Всім привіт! Це цитата зі стіни, де я розповідаю різні вислови, цитати і пов'язані з ними історіями. Сьогоднішня цитата також дуже цінна і дуже корисна для мене. Сподіваюся, і для вас вона також буде дуже корисною. Тому приємного перегляду! Чи замислювалися ви колись над тим, як важливо бути відповідальним? Чи була у вас ситуація, коли ви мали проявляти свою відповідальність? Чи відповідали ви за когось або за щось? Сьогоднішня моя історія пов'язана саме з відповідальністю. Це було в минулому році, якщо я не помиляюся, і наша команда тоді вперше проводила підлітковий цілодобовий табір. Це завдання було не з легких, адже ми дійсно вперше проводили такого роду, такого формату табір. Хоч ми неодноразово, дехто із нас брав участь у форматах цілодобових таборів в якості лідерів чи помічників, але в якості організаторів це було вперше. Але з Божою допомогою все ж таки нам вдалося провести цей табір. Так от, до чого тут відповідальність? По-перше, це відповідальність за матеріальну частину. На таборі ми використовували багато різної апаратури, різного реквізиту, речей, стільців, лавочок, використовували територію, на якій ми знаходилися, і потрібно було просто уважно і відповідально ставитись до того, що тобі доручили. Навіть такої дрібниці, як вчасно занести лавочки після вогнища, щоб вони не намокли, щоб з ними все було добре, або вчасно занести апаратуру, щоб з нею також все було добре, щоб вона не, не пошкодилася. І в цих всіх дрібницях також проявляється твоя роль від, як відповідальної особи за цей табір. Е, важко зізнатися, але не завжди навіть з такими дрібними завданнями я мав змогу впоратися. Десь халтурив, десь проявляв якусь неуважність, десь просто не хотілося. І це все потім відображалося і на самому таборі, і на настрої моєму як лідера. По-друге, це відповідальність за самих дітей. Адже проводити цілодобовий табір – це не те, щоб проводити там денний табір, там, де ти проводиш з дітьми три години на день і все на цьому закінчуються всі твої справи. Ти з ними живеш, ти відповідаєш за їх безпеку, відповідаєш за те, чим вони займаються, відповідаєш за їхнє дозвілля. І це також важлива частина роботи, яка була проведена на цьому цілодобовому таборі. Дітей у нас було небагато, однак це не, це не означало, що роботи було менше. Роботи, навпаки, було дуже багато. Потрібно було їх чимось займати, потрібно було відповідати за те, щоб з ними нічого не трапилося, з їхнім фізичним станом.
Ну і, мабуть, найголовніше – це відповідальність за їх духовний стан. Одна річ, коли ти раз на тиждень проповідуєш на молодіжці, або навіть в таборі денному ти проводиш урок, який займає сорок хвилин, і діти щось зрозуміли, щось не зрозуміли. І зовсім інша річ, і це я зрозумів на цьому таборі, коли ти з ними живеш і показуєш своїм прикладом, своїм життям, своїм відношенням до різних речей, своїм відношенням до людей, те, як, хто ти є насправді. І я вважаю, що це найголовніша відповідальність, яка стояла тоді переді мною. Не скажу, що я ідеальний. Я не ідеальний. І я не можу показати ідеального прикладу. Але єдине, що я можу зробити, це вказати їм на Христа і намагатися робити так, як робив би він, так, як би вчиняв би він. І, мабуть, це найголовніше, що можна було б, чого б можна було б навчити цих дітей на цьому таборі. Не тим навіть словам, які ти їм говориш під час духовної частини чи під час проповіді, а саме тою поведінкою, якою ти, яку ти показуєш, коли ти з ними щось граєш, коли ти з ними їси, коли ти з ними участвуєш в якихось інших е, івентах або в походах. У нас було і таке. Дуже добре було б, якби ми дійсно відповідали тим словам, які ми говоримо, коли ми говоримо про Христа, і якими повинні бути ми. Що хочеться сказати на завершення? В Біблії є одна чудова історія, в якій говориться про людину, яка колись взяла відповідальність на себе. Це був Йосип. Він був земним батьком Ісуса Христа, і коли Марія, його жінка, була вагітна від Духа Святого, а він про це не знав, але знав, що вона просто була вагітна, то він вирішив її відпустити. Тобто він вирішив її залишити, щоб на ньому не було гріха, і на ній також не було гріха. Однак в ту ніч, коли він про це подумав, ангел з'явився і сказав йому: «Йосипе, не бійся, тому що ця жінка народить сина, і цей син стане Спасителем світу, і ти даси йому ім'я Ісус». І після того Йосип взяв цю відповідальність на себе. Він проявив свою покірність Богу і прийняв Марію, прийняв Ісуса як свого рідного сина і виховував його. Вчитися відповідальності – це непросто. Можливо, на це піде багато часу. Але якщо у вас є Бог, і є віра, і є покірність йому, тоді це можливо. Тому нехай ваше життя буде наповнене цією відповідальністю, в першу чергу перед Богом, вже потім перед людьми.